Перехоплюємо час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Вітаю. Новина останніх хвилин. Троє людей зазнали уламкових поранень внаслідок обстрілу села Цвіткове Запорізької області. Як повідомив керівник тамтешньої ОВА, російські війська скинули на населений пункт чотири керовані авіабомби. Знищено кілька будинків, нині лікарі надають допомогу пораненим. Щонайменше семеро поранених внаслідок удару ворожих кабів по Харкову сьогодні ввечері. Росіяни вгатили по житловій забудові на околиці міста, пошкоджено гаражний кооператив, розтрощено кілька приватних будинків. Під завалами одного з них нині перебуває сімдесятип'ятирічний чоловік, повідомляють рятувальники. Він живий, з ним є зв'язок телефоном. Рятувальна операція триває, наші кореспонденти працюють на місці влучання. У подальших випусках ми зможемо розповісти детальніше.
Було нанесено три ракетні удари керованими авіабомбами по самому місту Харкову. Відповідно, попередньо це Київський район і Салтівський райони. У нас є е, наразі руйнування і влучання у приватний сектор. Е, Там зруйновані приватні житлові, тобто будинки. Наразі ще аналізуємо, е, скажімо так, всі наслідки.
Один убитий, двоє поранених і в Дергачівській громаді. Туди росіяни о пів на десяту ранку теж скинули керовану авіабомбу. А вночі з ер ес зе ве «Ураган» окупанти накрили Куп'янськ-Вузловий. Поранена літня жінка. Також під ворожим вогнем опинилося селище Золочів Богодухівського району та села Перовське та Івашки. Там пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та складські приміщення одного із підприємств. У Нікополі внаслідок однієї з російських атак зазнав уламкових поранень сорокап'ятирічний чоловік. Після допомоги медиків він лікуватиметься амбулаторно. Також окупанти потрощили мікроавтобус, який розвозив у місті хліб. Під звуки вибухів мешканці сьогодні прийшли отримувати гуманітарну допомогу. Поки в одному із пунктів працювала наша знімальна група, поруч було чутно щонайменше шість ударів. На час дронової атаки роботу пункту навіть довелося зупинити. Софія Богуцька розповість про все докладніше.
Шановні відвідувачі, пройдіть всі в укриття. Зараз загроза артобстрілу, дрони. Укриття знаходиться в підвальному приміщенні закладу.
Пункт видачі гуманітарної допомоги у Нікополі заледве розпочав нині роботу, але знову загроза артобстрілу та дронової атаки. Пані Тетяна прийшла отримати допомогу, бо має трьох дітей. Сім'ям з малечою видають гігієнічні набори.
Со школы учительница позвонила, классный руководитель, и я пришла получить на деток.
Тільки що почули, що бахнуло.
Да, да, да.
Це близько було як?
М, Да.
Жінка прийшла пішки, мешкає неподалік. Каже, тепер чекатиме завершення атаки. Не витримала і розплакалася. Не плач.
Ви знаєте, я сама злякалась, чесно кажучи. Це просто жах. Після ранкової атаки у перерві між обстрілами росіян приїхала по допомогу і пані Вікторія з двома дітьми. Каже, довелося перечекати, бо поруч стався вибух.
Виходили з дому, теж бачили дрон,
Мы вышли с подъезда. Да я ж побежала самая первая. Рада, что на улицу наконец-то вышли. Э, и слышу, что это жужжит? Дрон. Смотрим наверх, дрон, правда, летает. Э, быстро забегаем в дом. Потом как стрельнула. Э, Лестница затряс... затряслась у нас дома, к которому мы идем, а и я затрясился.
Ти злякався?
Угу. Да. Я біля мамы, чтоб меня не убила.
Мама Вікторія каже, сьогодні окупанти почали гатити вже о п'ятій ранку, продовжили і вдень.
спізнювалися. Ну і в цей час ми почули дрон. Це був дрон? Я думаю, що, я думаю, що це артилерійський обстріл, це не дрон.
Отримують допомогу у таких умовах, розповідає жінка, не вперше.
Допомога добра, миючі засоби, порошок для прання, таблетки для очищування води, лосьйони для тіла.
чотириста п'ятдесят великих пачок з гігієнічними засобами нині доправили до Нікополя волонтери благодійного фонду «Янголи спасіння». Вони щомісяця так підтримують родини з дітьми.
Тут дітей тисяч п'ять, напевно, в Нікополі, і ми пробуємо охватити усіх. На сьогодні ми видаємо е, гігієнічний набор е, ну, сім'ям, у яких є діти від е, до сімнадцяти років. Гігієнічний набор, там і шампуні є, і мило, ну, тут багато чого, і пакет, ящик доволі великий.
Волонтери приїздять з Дніпра і фактично теж постійно ризикують, доправляючи вантаж під обстрілами.
Просуваємося, як і всі, тобто у нас же ж нема якихось радарів або захисту від дронів.
Крім того, від квітня у Нікополі Всесвітня продовольча програма ООН змінила допомогу у вигляді продуктових наборів на фінансову. Тепер люди мають змогу отримати замість пакунків з їжею по півтори тисячі гривень на особу.
На півтори тисячі купуємо те, що нам треба. Ми можемо придбати інше. Так само ми можемо піти м'ясо купити, ми можемо і масла сливочного купити, ну, і творожка, молочко, сметанка, ну, как би, всього, що нам треба.
Пенсіонерка пані Людмила каже, вже двічі отримала таку виплату. Ненадовго виїздила з Нікополя у більш безпечне місце, але повернулася і працює під вибухами.
Так ми в нас, як на Новопавловці, ну, ой, кожен день, кожен день нас ранок, сняв п'ять утра нас дуже там обстріляли на Новопавловці, дуже обстріляли. Боже мой, стріляють, вибачаємося, да. І так кожен день стріляють.
Як-то так і живемо.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію по Харкову, по якому росіяни надвечір скинули керовані авіабомби. Там з-під завалів приватного будинку живим дістали постраждалого чоловіка. Його відправили до лікарні. Нагадаю, перед тим міська влада повідомляла про сімох постраждалих внаслідок цього удару. У селі Рижівка на Сумщині українські захисники знищили російські прапори, які раніше з пропагандистською метою там встановили вороги. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Прапор було заміновано, його вдалося розмінувати за допомогою безпілотника. Вночі десятого червня РосЗМІ повідомили, що кадирівці буцімто окупували село Рижівка у Сумській області. Голова Білопільської громади Юрій Зарко повідомив, це фейк. На цей інформаційний вкид відреагували і в Ер Ен Бе О, заявили, активних дій у прикордонні Сумщини наразі немає. Ворог намагався промацати оборону в напрямку Рижівки, але українські бійці завдали вогневого ураження. Аналітики Deep State пояснили, насправді населений пункт фактично перебуває у сірій зоні, ба більше, ситуація в селі не змінювалася від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Воно регулярно потерпає як від диверсійних дій, так і від ворожих ударів. Президент заявив, що на Сумщині З С У повністю контролюють ситуацію, а на Харківщині сили оборони готові відповісти на передислокацію ворога. Урсула фон дер Ляєн, від якої значною мірою залежить допомога Україні, має всі шанси бути переобраною на посаду очільниці Єврокомісії. Її правоцентристська Європейська народна партія виграла вибори до Європарламенту. Іншими підсумками загальноєвропейського голосування стало те, що у Франції найкращі результати показали ультраправі, а саме партія Марін Ле Пен. Через це президент країни Еммануель Макрон навіть розпустив парламент та оголосив про проведення дострокових виборів. Водночас проросійські сили показали слабкі результати в Угорщині. Більше про вибори до Європарламенту розкаже Олександр Мужичук.
Ось так італійською народною піснею руху опору часів Другої світової війни «Белла Чао» європейці протестують проти ультраправих партій на сходах біля будівлі Європарламенту в Брюсселі. Ці сили, попри успіх у Франції та Німеччині, не змогли підірвати центристську більшість у Європарламенті. Такі результати загальноєвропейських виборів, що завершилися вчора. Нинішня очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка підтримує Україну, має всі шанси залишитися на своїй посаді до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Її правоцентристська група «Європейська народна партія» отримала більшість сто дев'яносто один з сімсот двадцяти місць в Європарламенті.
Today is a good day for the European People's Party.
Сьогодні хороший день для Європейської народної партії.
We won the European elections.
Ми перемогли на європейських виборах.
We are by far the strongest party.
Ми, безперечно, найсильніша партія. Ми якір стабільності, і виборці визнали наше лідерство протягом останніх п'яти років.
We are the anchor of stability. And voters recognize our...
Фон дер Ляєн визнала, що крайні ліві і крайні праві теж отримали підтримку виборців. Вона заявила, що прагне сформувати альянс із проєвропейськими та проукраїнськими політичними силами.
Now, this election has given us two messages. Have gained support.
Глава Єврокомісії зазначила, Всі зацікавлені в стабільності, додавши, що звернеться до соціалістів і демократів та лібералів з політичної групи «Оновити Європу».
We may differ on individual points, but we all have.
І з цими групами її партія працювала в коаліції протягом останніх п'яти років.
I have always said that I want to build a broad majority for a strong Europe.
Я завжди казала, що хочу збудувати широку більшість для сильної Європи. Я продемонструвала під час свого першого мандата, чого може досягти сильна Європа.
I have demonstrated in my first mandate what a strong Europe can achieve.
Моя мета – продовжити цей шлях з тими, хто є проєвропейським, проукраїнським, хто підтримує верховенство права.
My aim is to continue on this path with those who are pro-European, pro-Ukraine.
Відзавтра ця робота знову почнеться.
Іншою стороною цих виборів стало те, що ультраправим партіям в багатьох країнах, зокрема у Франції та Німеччині, вдалося збільшити свою присутність в Європарламенті. Однак вони не отримали такої великої підтримки в Європі, як багато хто прогнозував. У Ф Р Н рупор Кремля, ультраправа альтернатива для Німеччини, обійшла соціал-демократичну партію канцлера Олафа Шольца. Однак безперечну перемогу здобувають консерватори з Ха Де Ес Ха Ес Ес, до якої належить попередниця Шольца Ангела Меркель.
Ja, C D U.
Так, мене влаштовує перемога Х Д С на виборах. Там немає протестних настроїв, але те, що Альтернатива для Німеччини так покращила свої позиції, змушує мене дивуватися. Від них мене нудить. Думаю, люди не розуміють, про що насправді ця партія.
У людей тривога, вони переймаються за своє майбутнє. Вони стурбовані тим, що недостатньо заробляють, що в їхніх містах надто багато мігрантів та прохачів притулку. І це те, до чого апелює альтернатива для Німеччини.
В німецькому уряді заявили, що не планують проведення дострокових парламентських виборів, як це зробив Еммануель Макрон. Це голосування стало провалом для його партії. Президент Франції пішов на ризик та оголосив про розпуск парламенту країни, де в нього і так не було більшості, невдовзі після того, як екзитполи показали явну перемогу ультраправої партії Марін Ле Пен, яка також відома тим, що колись отримувала фінансування з Москви.
Ось чому після проведення консультацій, передбачених статтею дванадцятою нашої Конституції, я вирішив розпустити національні збори. За кілька хвилин я підпишу указ про проведення виборів до законодавчих органів, перший тур яких відбудеться тридцятого червня, а другий – сьомого липня. Це серйозне та вагоме рішення, але насамперед це акт довіри. Впевненість у вас, мої дорогі співвітчизники, у здатності французького народу зробити справедливий вибір для себе та для майбутніх поколінь.
У Нідерландах посіла друге місце партія «Свободи» антиісламського популіста Герта Вільдерса. З іншого боку, партія угорського прем'єра Віктора Орбана «Фідес» досягла найгіршого результату в історії. Програла ці вибори і правляча партія словацького прем'єра Роберта Фіцо, який пережив напад. Вона проводила кампанію проти надання зброї Україні.
Загалом справжніх сюрпризів дуже мало.
I mean, we saw that the Liberals and the Greens were losing as predicted, and we saw that the far right uh, groups have increased, uh, also as predicted, and that the Social Democrats, as expected, have remained rather stable.
Я маю на увазі, що ми бачили, що ліберали та зелені програють, як і прогнозувалося, і ми бачили, що ультраправі групи покращують свої позиції. Це також було передбачувано.
However, what was a bit of a surprise was um, the gains of the Christian Democrats.
Крім того, соціал-демократи, як і очікувалося, досягли успіху.
I mean, overall,
Традиційно вибори до Європарламенту були подією на периферії великої політики. Їх часто вважали другорядними. Явка з дев'яносто дев'ятого року лише одного разу перевищила п'ятдесят відсотків. Зараз, попри значну явку та шалену радість на російському телебаченні, вибори не можна назвати тріумфом прибічників Кремля та розчаруванням європейців у правильності стратегії Брюсселя щодо України. Однак відтепер у законодавчих органах Є С засідатиме більше ультраправих депутатів, ніж раніше, і до них доведеться прислухатися. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
І наразі це все. Марафон триває, тож до зустрічі.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.